Відео я хотів сказати те, що завжди перевіряйте, в кого ви купуєте рекламу. Перед тим, як купити рекламу в якогось телеграм-каналу, зайдіть на ТГстат і проаналізуйте його, проаналізуйте підписників, проаналізуйте перегляди і подивіться, що цей телеграм-канал не накручений. Це зробити дуже легко. І таким чином ви точно будете знати, що ви купуєте рекламу в хорошого телеграм-канала з якісною аудиторією, а не в канала, де є боти і накручені перегляди. І також я хотів сказати, що якщо ви збираєтесь обманювати інших людей, тобто накручувати собі ботів, накручувати перегляди і за рахунок цього продавати рекламу, тобто заробляти на цьому, то можете зрозуміти, що у вас нічого не вийде, тому що вас досить легко розкрити, досить легко побачити, що ви накручуєте перегляди, що ви обманюєте інших людей, і вас просто внесуть всі чорні списки, ви ніде не будете заробляти, ніхто вас не буде купувати рекламу, ні продавати вам рекламу, і загалом ви тут так не заробите. А якщо ви хочете почати заробляти, переходьте в мій профіль, а далі в телеграм-канал за посиланням.